Вітаю, шановні! На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, ка те ем вдосконалює ті бі ай, Бета лопаша дві свічки на циліндр, Yamaha продовжує робити мотики для харду, думаючи, що на них хтось серйозно буде їздити. Новий бренд Rotor з капіталізацією, два балони Чернігівське світле і пачка пельменів вриваються в ринок з новим мотиком, який повинен поповнити список чудес світу восьмим пунктом з назвою еф один триста, відправити на покій всі австрійські бренди, видасть достойний мот, на якому можна буде проїхати Ерсберг Родео, навіть не вмикаючи другу передачу. Якщо ти подумав, що це я зморозив при здоровому глузді, то старичок, ти не уявляєш, наскільки я був вбитий. Зараз я тобі по шуріку поясню, чому китайські моти, при тому, що це повна шляпа, все ще в твоєму топі, якщо ти ніщеброд або просто тип, який не збирається їхати на романьяк. Чому двохтактні для новачка це жорстке гоніво, як вибрати свій перший ендуро мотик, якщо ти ніфіга не втупляєш? Бро, ця інструкція буде актуальна у будь-якому році і не прив'язана до моделей та брендів, тому після перегляду ти вже знатимеш, який саме мотик тобі потрібен. Якщо після перегляду в тебе залишаються питання, залітай в коменти, там мамкині гонщики все розкажуть як треба. Щоб ти краще викупав за контекст, давай швиденько пробіжимося по типам мотиків за призначення. Що там по списку? Пітбайк. Мотик для дітей і малих піздюків, які в дитинстві не їли растіжку і диміли за гаражами. Прикольний агрегат для тренувань, навіть якщо ти з ростом під два метри, але про це трохи далі. Середньорозмірник. Полурак, полухуй, колісна база тисяча триста сорок — тисяча чотириста двадцять міліметрів. Якщо ти подумав, що колісна база це отака хуйня, пф, дядь, це відстань між передньою і задньою вісю, запам'ятай це, це важлива інфа, до якої ми сьогодні не раз повернемося. Так от, колісна база тисяча триста сорок — тисяча чотириста двадцять міліметрів. Щось середнє між повноцінним великим ендуріком і пітбайком. Мот для низьких типів або для дівчат, але в нього є своя цікава фішка, про яку я далі розкажу у відосі. Майже дорослий мот, колісна база тисяча чотириста двадцять — тисяча чотириста п'ятдесят міліметрів. Зазвичай висота по сідлу, як на професійних байках, але база трохи менше. Дуже хороший вибір для новачка з ростом сто дев'яносто плюс. Повнорозмірник, база тисяча чотириста шістдесят п'ять — тисяча чотириста вісімдесят міліметрів. Це вже пушка, від якої не то, що рухи в штанах почнуться, там буде повноцінний кіпіш. На таких моторках ідуть серйозні дяді. Ти можеш сказати, складно щебечеш, дружок, але тут різниця пару сантиметрів. Це реально грає таку велику роль? Родненький. Далі я все поясню, поки притримай коней. Мот подвійного призначення. Мот для діда або в ліс по гриби, або на рибалочку. Для тебе на перший погляд може мало чим відрізнятися від ендуро, бо зазвичай одразу увагу звертають на колеса, а вони тут теж зубасті. Відрізнити легко по величезному сидінню, як диван, двомісний із пасажирськими підніжками. А також обвіз на ньому виглядає настільки бідно, що навіть бомжі мого району питають, куди кидати лаве на підтримку. І тут ти скажеш, дядь, що ти підгрузив, давай ближе к ділу. Давай так, якщо коротко, хочеш катати дівок по селу і возити їх в ліс на пікнічок, береш мот подвійного призначення. Хочеш катати ендуро, просто змирись, ідеальний перший мот ти не купиш, але старичок, все одно через сезон два ти присядеш на новий мотик, який вже вибереш сам, бо вже будеш шарити, що тобі треба. Але сьогодні я тебе направлю на шлях істини, і ти вибереш байк, який дасть тобі максимально лютий буст твоїх скілів, що тіпчики з району просто позавалюють їбальники. І ще одне, я тут не просто чепугу ганяю, за весь час свого ютуберства мені написала не одна сотня новачків з питанням, який мотик купити. І що ти думаєш? Ці типи перекинули хуй до носу і все одно купили не те, що я радив. Знаєш чому? Всім хочеться гарний, як піся, мотик, новенький, ахуїтельний, щоб блистів, переливався на сонечко. Бля, це ендуро, дядя. Він у тебе після першого виїзду буде пошкрябаний в гімні. Що ти дрочиш на ті наклейки? Розірви це порочне коло, будь справжнім воїном. Купи двадцятип'ятирічного японця.
Не надо, не, не, не надо.
Про японця спиздів, навіть і не думаю купувати цей хлам, те саме стосується і кросових мотиків. Якщо цікаво чому, пиши в коменти і ми розберемо це у наступних відосах. Ну і нарешті інструкція. Перше. Міряєш відстань від яєчок до підлоги, віднімаєш сантиметрів десять, бо мот приблизно так під тобою просяде. Шукай модель з підходящою для тебе висотою по сідлу, щоб рівні ноги п'ятками діставали до підлоги, сидячи на мотику. Друге. З усіх варіантів вибирай той, який сподобався візуально. Ти мені можеш сказати, бро, що за інструкція?
Ты за меня придурка не держи.
Тоді зустрічне питання, старичок, ти думаєш, я вчорашній? Я бачив пацанів, які ригали, плакали кривавими сльозами, бо неправильно підібрали собі дирчик. У гонитві за потужністю просирали бабки і головне час, за який можна було прокачати скілуху і тоді пересісти на більш потужний мот. А тим часом тіпи на китайських дешевих мотиках беруть тумби в змаганнях, наказуючи мажорів, які купили мотики, бо у них були бабки, а їздити не купили. І раз ми тут вже заговорили за потужність, то давай я тобі на пальцях поясню за мотори. Їх є два типи – двохтактні і чотирьохтактні. Якщо ти новачок, а це так раз ти дивишся цей відос, то твій вибір чотири такта. Він пробачає купу помилок, має дуже прогнозовану поведінку, особливо якщо ми говоримо про дешеві чотири Т мотори. Двохтактник – це вже профісторія, яка вимагає хорошого скілу і товстого гаманця. Не бачу сенсу пояснювати тобі зараз за два Т, все рівно нічого не зрозумієш, поки не спробуєш, а пробувати поки що не треба. Тож повертаємося до чотири Т. Китайський мотопром пропонує купу різних моторів, але якщо ти послухаєш Павліка, то буде тобі щастя. Трохи історії. Якийсь китаєць ще на початку двотисячних, маючи на озброєнні набор інструментів Дніпро-М, пляшечку холодненького і пару вільних вечорів, зібрав цілком бодру копію мотора Honda ікс ар чотириста. І це я зараз говорю про ваш улюблений сто сімдесят другий мотор або сто сімдесят четвертий, або сто сімдесят п'ятий. Коротше, називайте як хочете, на базі цього агрегату китайці луплять майже всі свої бюджетні мотики двісті п'ятдесят триста кубів. І це саме той мотор, який тобі раджу. Не треба гнатись за потужністю, все рівно ти нею ще не вмієш користуватися, а вийти з кабіни через зайвих десять конячок – це те, що ти будеш робити регулярно. Як показує практика, все що більше двадцяти п'яти коняк новачку буде дофіга і буде тільки заважати. Плюс до всього, менш потужний байк матиме повітряне охолодження. Зараз в коменти набіжать мамкині механіки, почнуть писати, що треба водянку, без неї мод перегрівається, заклинить. Хіба що у ваших вологих фантазіях, типу, єдине, що перегрівається, це ваші пукани. Хто на мене підписаний давно, той бачив, як я жарю на повітряному охолодженні. А мотору хоч би що, працює як новий, без ремонтів, вкладів, реєстрації і ес ем ес. Повітряне охолодження – це топ, якщо ти новачок, бо там просто нічому ламатись. Ці мотори настільки надійні, що я хизи, що з ними треба робити, щоб йому прийшли габели. А запчастини на них коштують трохи дорожче Big Mac меню.
Тому ці моти можна сміливо брати на вторинному ринку і норм зекономити, якщо ти готовий на старті трохи поїбатись. Але якщо ти не тримав в руках гаєчний ключ, то краще бери новий, тоді в тебе буде час трохи роздуплитись, що як крутити, щоб воно їхало і не ламалось. І я хочу, щоб ти запам'ятав одну аксіому: ти повинен сам вміти ремонтувати свій мот. Якщо ти не шариш в цьому, повір, життя тебе нагне, зробить боляче і одразу зашариш, гарантую. Ти будеш знімати колеса, клеїти камери, чистити карбюратор, налаштовувати та міняти зчеплення, прокачувати гальма, налаштовувати клапани, міняти та ремонтувати зламані деталі пластику і багато-багато іншого. Ніхто, крім тебе, цього не зробить так, щоб, це, щоб ти був впевнений, що сьогодні ти доїдеш додому, а не будеш ночувати в лісі. Єдине, що можна делегувати на спеціалістів, це капіталка мотора або обслуговування підвіски. Але і це ти теж навчишся робити, але згодом. Все, старичок, тепер ти знаєш, як вибрати свій перший мотик, ось невеличка шпаргалочка. Висота по сідлу і сто сімдесят другий, і сто сімдесят п'ятий мотори. Це все, що тобі треба на перший сезон. Якщо ти додивився до цього моменту, красавчик, сідай п'ять, розкажу тобі ще про те, що обіцяв на початку. Думаю, варто почати з того, що я до цього дійшов тільки через два з половиною роки занять ендуро, тому якщо ти зараз ніфіга не зрозумієш, це ок. Просто повір на слово, пиздіти не буду. Як і всі, я хотів потужний мотор, велику базу, щоб мот був як у дорослих дядь, але дуже багато відкатав на мотіку, який за цією інструкцією був би для мене великим. Тому скіл ріс дуже повільно, швидше стало після того, як я занизив підвіску і почав нормально діставати ногами. Але по-справжньому, по-справжньому, я відчув як росте скілуха, коли сів на сто сорокакубовий пітбайк і почав роздавати на всі бабки. За пару покатух я примножив свої скіли, але проблема в тому, що мої дев'яносто кілограм просто розвалювали цей дитячий мопед, він фізично не витримував навантаження. Після пітбайка я спробував мот, до якого ставився дуже скептично. Це був середньорозмірний мотик rottor еф один. І відкатавши на ньому декілька місяців, я зрозумів, що раніше, катаючись на великому мотику, я просто втрачав свій час. Так, він був більший, десь професійніший і, можна так сказати, на виріст. Однозначно, з середньорозмірного мота я виріс би набагато швидше, ніж з великого, факт. Але невеликий мот дозволив мені робити те, що було страшно робити на великому. І за пару місяців я навчився робити приколи, які не навчився робити за два роки на великому мотіку. Тому вимушений визнати, що був неправий, постійно топивши за повнорозмірні байки. Хочу, щоб вони наступали на мої ті самі граблі. Тепер точно все. Не зовсім стандартна вийшла інструкція і дуже багато не включив у список або спеціально спростив, щоб не засирати вам голову зайвою інфою, бо випуск і так дуже великий. Пиши в коменти, що тобі сподобалось і що б ти хотів розібрати у наступних відосах. Залітай у мій телеграм-канал, там найсвіжіша інфа, і я там завжди на зв'язку. Дави з усієї дурі на лайк і підписку, щоб не провтикати нові відоси. Все, давай, брат, попутного вітру тобі в сраку.